Вітаю усіх на каналі YAREKFOTO. Сьогодні ми маємо дуже цікаве відео на тему постійного світла і говоримо сьогодні про моноблоки. Взагалі, щоб вступити в цю тему, давайте так згадаємо, які у нас є види світла, які є стандарти, навіть точніше форм-фактори, тобто як вони зреалізовані в корпусах і так далі. Це може бути звичайні прожектора. От, скажімо, в мене в руках є от звичайне е, відеосвітло, яке, до речі, я також використовував для фотозйомки. Це було моє перше джерело постійного світла. Це може бути е, панелі, лед панелі, які широко розповсюджені, і ми їх бачимо дуже багато на продажах зараз є на різних маркетплейсах. Це можуть бути світлові трубки, це можуть бути, зрештою, моноблоки, про які ми сьогодні і говоримо. Е, Що таке моноблок? У мене в руках зараз є стандартний типовий вид моноблоку. Що це є? Це така собі коробочка, бачите? От, е, в цій коробці всередині є електронна начинка, блок живлення, е, охолодження. Дуже важливим місцем є оця передня частина. Тут ми маємо джерело світла. В даному випадку це є патрон під е, надпотужні високоватні лампи. І друга деталь важлива – це оце колесо. Називається воно як в фотоапараті байонет, тобто це кріплення під стандартні світлоформуючі насадки. Тобто сюди ми можемо причепити якусь лінзу, шторки, софтбокс, стрипбокс, тобто все, що нам потрібно. Далі на тильній стороні пульт управління. Тут у нас є місце підживлення, кабель, де під'єднується. Тут є, в даному випадку, цей найпростіший моноблок, є лише вмикання і вимикання. У більш просунутих тут може бути екран, тут може бути кнопочки управління і ще багато всіляких засобів для того, щоб було комфортно користуватися моноблоком. Далі ще одним невід'ємним елементом кріплення моноблоку є кріплення під стандартні фотографічні насадки. Ось воно тут таке, плюс оцей рычаг, він є для регулювання наклону моноблока. Як на мене, з усіх форм-факторів, які сьогодні нам пропонуються на ринку, це є найуніверсальніший. Чому, власне, ми сьогодні розпочали мову про моноблоки? Ми про це вже говорили, про це вже писали. Але, як показала практика, за останні чотири роки у сфері моноблоків відбулася Велика революція. Відбулося дуже багато новинок, дуже багато, як то кажуть, нововведень, тобто техніка не стоїть на місці. От зараз я тримаю в руках вже більш просунутий моноблок, який у нас вже служить, ну, років три, напевно. Це є легендарна серія Godox ес ел шістдесят дабл ю. От, це один із перших таких знакових і доступних моноблоків, які випускала дана компанія. Можемо тут навіть глянути, бачите, вже пульт управління більш просунутий, тут є дімер, тут є кнопка вимикання, тут є кнопочки, кнопочка, яка регулює підтвердження і може переключати канали управління. Спереду ми маємо джерелом світла, тут вже є світлодіодний чіп. Давайте ми його відкриємо, ось він так виглядає, бачите? О. І байонетне кільце у нас є під стандарт Bowens. В даному випадку в комплекті йде такий собі міні-тубус, і ми його сюди вставляємо і заблоковуємо. Так от, перед тим, як розповісти е, про технічні інновації, які зараз запроваджені у сфері е, моноблоків, е, взагалі коротенька передісторія. Ну, чесно кажучи, інтернет перерив, я не міг знайти детальної інформації, хто перший придумав власне оцей форм-фактор моноблоків. Єдине, ми можемо з впевненістю сказати, що прийшли вони до нас е, з фотографії, власне, з фотоспалахів. Перші професійні моноблоки були, власне, фотоспалахами. Згодом там також відбулася революція, у них появилися пілотні лампи, потім кажуть, що ті ж пілотні лампи е, стали і прообразом монтування туди лед-чіпу. Так воно чи ні, але ось ця модель, яка у нас є допоміжна, вказує, що були ще й не тільки фотоспалахи і пілотні лампи, а були, власне, під відеосвітло, тобто з урахуванням жарівок великої потужності. Якщо глянути на цей апарат, він має дуже потужну систему охолодження, має керамічний патрон, тут може нагріватися до високих температур джерела світла, тобто лампи, і йому нічого з того не буде. Зараз ми його використовуємо для підсвітки, ми сюди вкручуємо лед-лампу і для підсвітки фону або ще для якихось таких не ем, деталей, де не потрібно великої потужності світла. Тому спірне питання, чи е, саме з пілотних ламп пішли лед-чіпи. Ну от в якийсь прекрасний момент на, прийшла пора, що до нас е, поступ-, почали поступати прилади, в яких вмонтовано лед-чіпи. Перші такі прилади були дуже-дуже дорогі. Вони були, ну я навіть по ціні не можу сказати, але ну, це було і оправдано, оскільки е, світлодіодна технологія, е, вона дуже зі скрипом входила в наше життя. Я пригадую о, навіть документальний фільм про е, вченого Накамору, який винайшов оцей синій світодіод. Це була дуже-дуже важка робота. Але завдяки ось синьому світодіоду ми зараз маємо можливість мати і білі діоди, і жовті діоди, тобто такі, які нам потрібні для фотографування тут в цьому спектрі. З часом у нас з'являється саме ось ця от легендарна модель. Брали найдешевшу, тобто шістдесят ват. Насправді скажу, що для відео її достатньо. Для фотозйомки трошки малувато, тобто на невеликій відстані вона відпрацьовує дуже добре, але якщо у вас є велике приміщення студії, будете мати трошки проблеми. І от коли вона з'явилася, це була вершина, вершина е- світлодіодної техніки і вершина моноблоків. Але пройшло буквально чотири роки, і так ненароком заглиблююся у тему моноблоків, я був просто приємно вражений. Настільки е, пішов е, ривок у розвитку даної технології. Перед тим, як торкатися технічних характеристик, скажу, що е, вразила поява багатьох компаній, брендів, які почали е, випускати е, світлодіодні е, моноблоки. Ми, коли придбали оцей прилад, ми крім Aputure і Godox більше фактично нічого не знали. Можливо, були ще якісь дорогі е, марки, але е, вони вже були взагалі захмарні, тому ми туди навіть в сегмент не зазирали. Зараз е, Godox залишається середнім, середнячком, він навіть не є бюджетним в даний момент. І м, можу нарахувати, ну, на пальцях навіть декілька компаній, які перестрибнули е, компанію Godox і випускають дешевші і трошки просунутіші е, моноблоки. Це Andoer компанія, це Ulanzi, це NicePhoto, це почали випускати навіть такі компанії, які до того ніколи не виробляли е, лед моноблоків. Це Triopo, які ми знаємо по фотоспалахах, це Yongnuo, зрештою. Yongnuo зараз випускає цілу лінійку таких апаратів. Ось, е, якісь кращі, якісь гірші, якісь просунутіші, якісь мають якісь унікальні торгові пропозиції. Наприклад, як Ulanzi, вони е, себе позиціонують як на е, мобільних е, світлових приладах, тобто в них вони максимально компактні і мають зовнішнє живлення від акумулятора. Е, якщо брати, скажімо, там е, якісь інші виробники, вони або потужністю виграють, або ще низкою технічних характеристик, які зараз з'явилися у сфері моноблоків. Тож давайте так зараз коротко о, проаналізуємо, що додалося от від того періоду, як ми купили цей Godox, що додалося е, технічного у сфері моноблоків. Скажу одне, що е, цієї серії ес ель шістдесят зараз появилася е, оновлена версія, це ес ель, якщо не помиляюся, ес ел шістдесят два бі. Ну, там є декілька два бі, два ді, але, власне, ми візьмемо цю модель B. Чому? Тому що вона як найкраще характеризує, що змінилося, що додалося. Почнемо з того, це з форми е, чіпу. Е, якщо ви бачили в нашому старому моноблоці, він є квадратної форми, у новому моноблоці він вже є круглої форми. Не знаю, наскільки воно критично, але експерти кажуть, що е, це формує правильнішу е, світлову пляму, коли е, формується взагалі от засвіт той, що ми робимо е, в студії десь чи, чи на зйомках. Ну, напевно, давайте будемо враховувати, що круглий світодіод – це крутіше. Ось. Далі, що ще нового появилось? Появилася потужність. Появилася а, більша кількість світла. Тобто е, при однаковій потужності, що той шістдесят ват, що той шістдесят ват, кількість світла, нова версія, ну, кажуть, там на п'ятнадцять-двадцять відсотків дає більше світла. Тобто це для нас ще одна наука, що вати, вони ще нічого не означають. Тобто можуть бути однакові прилади з однаковою потужністю, але можуть давати абсолютно інакшу світлову картинку. Третє, що появилося таке суттєве, це є, власне, оце B, оця приставка B, це є біколорність. Тобто тепер в цей чіп, в нього монтовано декілька чіпів, і він може вам давати е, світловий промінь від три тисячі кельвінів, тобто дуже теплий такий жовтий е, спектр світла, до холодного до шести тисяч кельвінів. Не знаю, чи саме в B він до шести йде, але до холодного спектру його можна накрутити. Це також є новинка, це відносно, так, якщо в, в історичних е, періодах розбиратися, це відносно недавно почали появлятися такі прилади. Мало того, вони пішли ще далі. Мені попадалися моноблоки в ар джі бі-системі, тобто е, коли можна накрутити його червоним, синім, е, зеленим, мало того, там змішувати і отримувати жовтий, можливо, білий навіть. Ну, не попадав в руки, не можу вам стверджувати, але така система вже є. Це е, також великий прорив, тому що, ну, насправді ми зараз от тестуємо, знімаємо в теплому спектрі е, прилад, який нам нещодавно прийшов. Дуже цікаво, і в плані фотографій він був е, такий яскравіший, зручніший, комфортніший. От. Ну і четверте нововведення – це усе це можна управляти тепер смартфона, тобто є якийсь модуль, який по Bluetooth може передавати той чи інший е, сигнал. Ну і ще одна технічна характеристика, яка з'явилася, це наявність спецефектів. Це радше буде корисно для відеографів, тому що фотографії вони ніякої ролі не грають, але ем, поява спецефектів горіння вогню, стробоскоп, блискавка, воно може додати багато художніх ефектів під час формування вашої картинки чи там сцени під час відеозйомки.
Як бачимо, прорив є, і хочу сказати, що е, ціни пішли трошки вниз. Якщо порівняти е, вартість е, першого е, Godox і другого, то другий Godox, е, ну так, якщо зрівняти десь відносно вартість, він трошки дешевший. По-друге, е, ті бюджетні версії моноблоків, які сьогодні є вже на ринку, вони по потужності є в рази більші. От зараз ми тестуємо моноблок, який є потужністю сто ват. Є вже і триста ват, сто п'ятдесят ват, які є потужні, і вони, ну, роблять дуже суттєве покращення і комфорту під час зйомки. Що хочу сказати, що така революція, чим вона добра? Вона є добра тим, що хай буде дешевші прилади, там може бути сумнівна якість, там можуть бути якісь нюанси, які не дуже добре танцюють по технічних характеристиках якості. Але ми, тобто ви фотографи, ви любителі фотографії, тепер маєте змогу експериментувати зі світловою фотографією прямо вдома. Тобто поняття фотостудії е, стає домашнім. Ви маєте зараз, навіть враховуючи кризу в нашій країні, війну, те, що економіка у нас не в найкращому стані, але при тих цінах ви можете собі придбати якийсь дешевий один моноблок і вже ним робити досить класні фотографії. Тому що навіть в дешевших сі ар ай світлового потоку дев'яносто п'ять — дев'яносто чотири відсотки. Ну, це круто. Це круто, тому що колись ми, коли мучилися на стандартних побутових лампах, де сі ар ай там шістдесят вісімдесят, ну, і то ми тішилися, що ми вже маємо якесь джерело світла, яке в нас працює дуже добре. Чим гірші оці дешевші моноблоки, я думаю, ми розкажемо у наступному відео або швидше за все в публікації на YAREKFOTO крапка ю а. Ну, а і на завершення не забуваємо поставити лайк, підписатися на канал, це підтримка нашого проекту. І бажаю вам хороших, якісних студійних фоток у домашніх умовах.